Кожної ночі, коли місто накриває тиша комендантської години, коли повітря завмирає, ми чуємо не просто звук сирени крізь сон. Ми чуємо, як нас виривають з потоку спокою і кидають у стан залякування. У кошмар. Це не просто ворог, це не просто армія чи прапор. Це сутність, яка прийшла нами поживитись. Темна, хижа, безлика. Вона тягне код із душі, витягує сенс буття, ламає внутрішній центр, розхитує віру, псує простір. Тому відмова від усього російського – це не культурне питання, це очищення поля, це вигнаннякоду, що несе руйнування. Кожне «пачєму» – це портал. Кожне «да нє, всьо так однозначно» – це тріщина. Кожне ностальгічне відео – це якорь для духу. Бо русский мир – це не культура, це структура, і вона завжди шукає, куди вчепитись. Вони крали наше, наших поетів записували своїми, нашу історію переписували на власну, наш біль називали великою перемогою. А тепер ракети, а тепер звільнення, а тепер нічні атаки на спляче місто. Там внизу солдати. Вони не воюють за ідею, вони воюють за іпотеку, за кредит, за мрію про спокій у житті після вбивства. Але насправді на них чекає чорний пакет балансу. Бо душа, що стала зброєю зла, не повертається. Тому ми відсікаємо, як в езотериці відсікають чужу сутність з людського поля. Без жалю. Бо жалість – це двері, які завжди відчинені для вампірів. Відсутність Москви – це ознака миру. Відсутність їхнього коду – це перше зцілення. І ми це зробимо. Словом, свідомістю, наміром кожної ночі, кожним вдихом, кожною правдою.
Страху немає, коріння тримає, пам'ять роду, сила народу. Підіймайтеся, пращури, сили роду закликаю, об'єднайтеся.